Можна обслужити. Такої фігні, звісно, ще не було. Спуск крутий, як видно. Прицепа стоїть, рівно телефон, який крутий спуск. І мене по щебню потягнуло, видно, по протектору, що юзом сунуло, я питався остановити, ну нічого. Не вийшло у мене. І воно погнуло все, блін. Ну так зігнув. І винта. Трохи ця пішла, ну тут можна вирихтувати на пресі. А за цим. Такої херні, конечно, ще не було, блядь. Благо все ціле, ну, блядь, кроме навески. Трактор заглох, як тільки ліг. Блядь. Підігнуло оту, цю зігнуло ще ляшку, я не. Корито ціле. Блядь. Всім привіт. Завершу це відео. Таке вийшло не дуже гарне відео, що трактор злетів, причини приклинив це і мене понесло. Та й плюс, буду чесно казати, не встиг переключитися на нижчу передачу. Мене понесло. Тобто, ну, питався вже остановити двигуном, ну, увы. То вже на самому склоні вже щось нижче включати і цей. Тобто вже не було смислу. Мене просто можна було спуститися спокійно, ну того, чого мене скинуло, і ще спереді їхав трактор з сівалкою. Мені не було куди діватися, я уходив від трактора спереді. Тобто, і чого мене скинуло з дороги? Того, що я пройшов, виходить, приклинив круг на ПТС, і мене ПТС сам скинув із дороги.
Як видно, що прицепа рівно стоїть, а трактор перевернув, вона і толкнула. Вона то як прямо пішла, так і пішла. То за приклинившого круга я злетів з дороги. Якби це, я би спустився спокійно та і в себе. Нічого би там критичного чи ще щось би не сталося. Ну, ми маємо те, що маємо, трішки ремонту, та й далі в бій працювати. Далі відео з рубання палки буде, ну і багато чого іншого. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту Instagram, також TikTok.